Вау, який гарний ляльковий будиночок. Ой-ой, і Фібі, і Роксі одночасно його захотіли. Дівчата, але будиночок лише один. Як його будете ділити? Ні, тільки не це. Перестаньте, він же зараз рухне. От і все. Будинок зіпсований. О, ні, це неможливо. Дворецький, зараз же принеси мені мій новий ляльковий будинок. Дякую. Тримаю плату. А старий треба викинути на смітник. Що? Ну ні, я теж зроблю собі будиночок. От, на смітнику я знайшла ідеальну коробку. Ну-ка, відкриваємо. Що? Пацюк? Звідки він тут взявся? Ой, яка краса! Фібі, ти її налякала. Не бійся, яка хороша. Бачиш, Фібі, боятись нічого, вона дуже мила. Ну-ка, йди сюди. Іди поки що погуляй, а я займуся будиночком. І так, беремо ніж та вирізаємо з картону всі необхідні деталі. У мене також буде три поверхи. Ага, чудово, вставляємо картонку і приклеїмо на скотч. І про дах я також не забула. Готово. Переходжу до наступного етапу. Тепер будинок потрібно пофарбувати. У мене є біла фарба та невеликий пензлик. Так, процес буде не швидким, але поспішати мені нема куди. Обережно зафарбуємо весь картон. Здорово! Мій будиночок виходить не гірше, ніж у Фібі. Готово. Сем, до мене. Ну-ка давай пофарбуй мій будинок у рожевий. Звісно, мем. Фарба вже готова. Приступаю. Ммм, який гарний колір. Так, мені подобається. Це саме те, чого я й хотіла. Пару хвилин і ваш будинок буде повністю пофарбований. Дякую. Далі я сама. Тримаю оплату. Додам ось ці гарні рами на вікна. Дах зроблю золотим. Ну і нарешті по центру приклею корону. О, так, ось це зовсім інша річ. Ого, Фібі, твій будинок так гарно сяє. Ну нічого, я зараз також зроблю класний фасад. Для початку приклеїмо на нього червоні квадратики, наче він зроблений із цегли.
Здорово вигадала, так? Ну а дах буде різнокольоровим. Додамо ще пару прикрас. І ось цей милий бантик. Готово! В цьому будинку буде жити моя красива та багата Барбі. А моя Барбі ще ніколи не жила в такому величезному будинку. Буде весело. Скажу одразу, ми таким бідним сусідам не раді. Саме час перекусити морозивом. О, так, як же смачно. Відірватись неможливо. О, от я все і з'їла. Що це було? О, дерев'яна паличка. Чудово! Вона мені знадобиться. Пофарбуємо її, а потім приклеїмо на картон. Повторюємо це декілька разів, і у нас вийде райдужна підлога. Чудово! А тепер із цих губок я зроблю дуже м'який і зручний диван. Ні, таким я його залишити не можу. Що ж, доведеться пожертвувати своєю футболкою, щоб диван вийшов гарним. Ось так набагато краще. Що, диван із губок? А що, класна ідея. Немає невеликого шматочка футболки, натомість є гарний диван для моєї Барбі. Замість журнального столика у мене буде кубик Рубіка, котрий, до речі, я вже зібрала. На нього поставимо кактус, а на підлогу постелимо килим. Повісимо картини та полички. Отак стало набагато затишніше. Також поставимо квіти та розмалюємо стіни. Отак процес неймовірно захопливий. І результатом я задоволена. О, у мене ж є годинник. Повісимо його на стіну. А на другу стіну я повішу прищепки, на котрі повісимо одяг моєї Барбі. Краса! У мене все вийшло. А що там у Фібі? Ого, як гарно! Ти хотіла сказати розкішно? Так, у моєї Барбі самі дорогі меблі від дизайнерів. Золото і брильянтова люстра. Ах, так, мало не забула. Принеси газон. Зроблю гарне подвір'я для моєї ляльки. Встановимо золотий паркан і постелимо червону доріжку. Моя Барбі буде справжньою зіркою. Ось це я розумію.
Ого! А я, я також можу зробити паркан. Він буде з паличок від морозива. Треба склеїти їх між собою, а потім пофарбувати. Краса! Ну а на газоні викладу доріжку з різнокольорового каміння. Так, моя Барбі не така популярна, але точно сама щаслива. Так, яка бідність. Так, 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 о, ідея. Беремо картон і вирізаємо двері. Вставляємо прямо в центр, щоб розділити кімнату. Далі одну половинку кімнати пофарбуємо у жовтий, рожевий і блакитний. Ой, як здорово! Продовжимо. Тепер беремо моє лего і змайструємо з нього ванну. Цю детальку от сюди, а цю сюди. Вийшло. На ванну розставимо побільше вуточок. А на стіну приклеїмо постер з вуточкою. Тут буде туалет, і лего-чоловічок буде тримати папір. Поставимо пральну машину і кошик для білизни. Вау! У моєї Барбі тепер є своя ванна. Залишилось придумати, що для другої частини кімнати. Зараз, зараз, Барбі, у мене вже з'явилась ідея. Беремо газету і вирізаємо гарні фотографії і картинки. Ось ця мені підійде. І ось ця також. Тепер приклеїмо на стіни. А на підлогу постелимо м'який жовтий килим. Поставимо ліжко. А в цьому кутку буде тумбочка. Також повісимо пару полок. А ще я зроблю затишний балкон, на котрому будуть рости квіти. Ось така мила спальня у мене вийшла. Ох, знову вона зібрала кімнату зі сміття. От у моєї Барбі все найдорожче. Але знаєте, ці ставні мені не подобаються. Набагато краще буде замінити їх і встановити гірку. Барбі буде прокидатись і одразу по ній буде з'їжджати в цей розкішний золотий басейн. Пропоную спробувати. Отак. Погодьтесь, краще й придумати неможливо. Ох, щось я так втомилась. Хочеться подрімати. Сем, накрий мене ковдрою і дороби за мене будинок. Звісно, міс Фібі, слухаюсь. На третьому поверсі буде спальня. Поставимо ліжко, повісимо картину та поставимо тумбочки з канделябрами. А я, мабуть, повішу ось цю гарну мішуру.
Приклею фігурки ведмедиків і морозиво. На третьому поверсі буде кімната для вечірок. Тут буде завжди грати діджей. Ох, як же круто! Давайте веселитися! Ого, Барбі Фібі точно хотіла потрапити на цю вечірку. Роксі, а чи можна цій Барбі до вас? Що? Їй? Ну, звісно, можна. Разом веселіше. Ой, як же здорово вони танцюють. Це що за галас? Ви влаштували вечірку? Я дуже розлючена, бо мало все не проспала. Обожнюю танцювати. Давайте веселитись. Дівчата не лише закінчили будувати свої будиночки, але навіть встигли подружитися. Напишіть у коментарях, який будинок вам сподобався найбільше. Будинок Фібі чи будинок Роксі? Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі. Який гарненький. Отримуй! Зараз я тобі влаштую. О, ні. Моя бідна іграшка, ти в порядку? Все через тебе. Та ще чого. Зараз я тобі покажу. Ану, швидко. Так, те, що потрібно. Один момент, а от і дах. О, так, браво. Не засмучуйся, мій милий лабубо. Ми зробимо все самі. Ми їй покажемо, як треба будувати будинок. І так, готова. Ще один поверх. І ще. І нарешті дах. Вийшло здорово. Ох, я навіть втомилась. Це якась маячня. А от у мене зараз буде краса. Без сумніву, у мене буде найкращий будинок для іграшки. Так, вікно вийшло ідеальним. Мій лабубу заслуговує всього самого найкращого. Саме того його будинок буде золотим. Здорово. І ще трохи золота. Ось так. Ну, як тобі, Мія? Ого, це і правда красиво. О, ідея. Де там мій пенал? От він. Тільки подивіться, скільки тут різнокольорових фломастерів. Зараз я прикрашу будинок гарними малюнками. Один лабубу готовий. Тепер намалюю другого. А чому б мені весь будинок не розмалювати малюнками лабубу? Здається, здорово. Але це ще не все. Тепер я займуся дахом. Мені знадобляться різнокольорові олівці і клей-пістолет. Ну, подивіться, як стильно вийшло.
Захват. Ну, як тобі, Дженіс? Ах, так. Ну, добре. Мені треба зробити один дзвінок. Хвилиночку. Здається, до мене прийшла просто геніальна ідея. Прикрашу будинок ось цими золотими лабубу. Звісно, вони виглядають набагато краще, ніж якісь там малюнки фломастером. А ще у мене є ось такі золоті букви. Позначимо наш будинок. О, так, краса. Лабубу, погодься, що наш будинок виходить просто неймовірним. Дайте подивитись. Ого, це хто, я? Як прикольно. Мені дуже подобається. Це що, моя кімната? Я в захваті. Як же тут холодно. Ой, бідолашний, ти також замерз. Дуже, дуже холодно. Не плач, у мене є ідея. Поставимо тобі камін. Хм, ні, не так. Зробимо обстановку більш затишною. Ось тепер зовсім інша справа. Сідай. Гарячий чай. Ось це то, що потрібно. Мій лабубу самий щасливий. Бачила, Мія? Бачила, ще як бачила. Ну нічого, у мого лабубу також буде камін, котрий я зробила власними руками. Поставимо його сюди і підпалимо. Ой, ситуація виходить із-під контролю. Ой, і що мені тепер робити? О, точно. Мені знадобляться шнурки. На цей раз я зроблю все інакше. Подивіться, дуже схоже на вогонь. Постелимо килим, розставимо стільці. Сідай, мій хороший. Мені подобається. Тут коло пити набагато зручніше. Та це просто смішно. Так, добре, я продовжую. Зробимо кінотеатр. Ого, нічого собі. Як страшно. Дуже страшно. А-а-а! Здається, варто було увімкнути інший фільм. А ну-ка сюди швидко. Подивимось. Не те, не те, не те. А ось це те, що потрібно. Вмикаємо. Ого! Це лабуби! Як весело! Клас! Так, прикольно. А ну-ка киш з нашого кінотеатру. Ех, один момент. Зараз я зроблю своє кіно. Так.
Не працює. Як прикро. О, точно. Зробимо трохи по-іншому. Але так буде навіть цікавіше. Мені знадобиться біла хустинка і ліхтарик. Ого, це приголомшливо. Дуже весело. Так, і правда круто. Ням-ням-ням. Ой. О, як я могла про це забути? Тобі терміново потрібне ліжко. Зараз все зробимо. Готово. Ні, тільки не це. Не подобається? Ну, окей. Подивимось, що тут у нас є. Не те. Не те. А ось це, гадаю, підійде ідеально. Ох, як затишно. Бідолашний. Як же мені шкода милашку. Не хвилюйся, мій хороший, зараз все буде. Я зроблю для тебе дуже зручне і затишне ліжко. Упевнена, коли ти будеш на ньому спати, тобі снитимуться найсолодші сни. Ось так. І про подушку я також не забула. Так, чогось все ж таки не вистачає. А, точно, ковдра. Думаю, ось це ідеально підійде. Ну, а тепер трохи прикрасимо нашу спальню. Як же мило! Сподіваюсь, тобі дуже зручно. А що там у Дженіс? Ох, Мія, твій допитливий погляд мене налякав. Добре, час і мені зайнятися облаштуванням кімнати. Тут буде гардероб. А ось тут піаніно. Додамо світла і пару деталей інтер'єру. Золоте піаніно – це супер. Зараз зіграю. Хм, гардероб – це зовсім непогано. У мого лабубу він також буде. Поставлю шафу от сюди. От тільки вона порожня. Де ж мені взяти одяг? Ну, звісно, я можу зробити його власними руками. Для цього мені знадобиться ось цей фантик від Мілки. Подивіться, яка мила сукня вийшла. Зроблю декілька таких нарядів і заповню ними наш гардероб. І про дзеркало з килимом я також не забула. Ну і що, тобі подобається? Дуже, я в захваті.
Повісимо це на стіну. Ну що, Лабубо, класний у тебе вид з вікна? Дуже класний, але мені здається, я зголоднів. Хочеш їсти? Бідолашний мій. Диви, що у мене є. Зараз поставимо холодильник. Ну-ка. О, ні, здається, їжа в ньому давно зіпсувалась. О, ідея. Зараз я швиденько збудую для тебе кухню. Зовсім інша справа. От лише полиці краще не відкривати. О, їжа. Тримай, мій хороший, смачного. Ммм, яка смакота. Так, секундочку. Треба зробити заміри. Ну ні, цей стіл дуже маленький для лабубу. А ось це те, що треба. Так, ідеально. Прикрашаємо нашу кухню. Обідня зона у нас буде сама стильна і гарна. Останній штрих – скатертина з мереживом. Приємного чаювання. Пригощайтесь, мої милі Барбі. Як же круто! А тортик який апетитний. Лабубу, ти такий чумазий. Ні, так діла не буде. Настав час зробити ванну кімнату. Тут ти будеш купатися. Ох ти, водичка! Клас! Так, так краще. Хвилиночку уваги, я теж дещо вигадала. Мені знадобиться ось цей горщик. Вибач, квіточка. Розбираємо і засипаємо. Ось так. Наша ванна також готова. Ой, мені тут дуже подобається. Так весело. На мій погляд, обидва будиночки вийшли дуже милими. А вам який більше подобається? Напишіть в коментарях. Ох, як я могла забути. Мія, подивись, у мого лабубу є секретна кімната. Неймовірно. Ну ні, здаватися я не маю наміру. Перевернемо дах і вуаля. Ось так тобі, Дженіс. Подивіться, от ще один мій винахід. Дивись, лабубо, у тебе тепер є гойдалка. Давай сідай, я тебе погойдаю. Весело, правда? Ах, так. Тоді у мого лабубу буде цілий парк розваг.
Ось так, готово. Джиніс, давай визнаємо, що у нас в обох вийшли класні будиночки. Так, в цілому я погоджуюсь, але саме головне, що наші лабубу задоволені. Сподобався наш ролик, тоді швидше став лайк та підписуйся на канал. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!